Броди зустріли своїх героїв. У четвер повернулися з АТО бійці двадцять четвертої механізованої бригади. Підрозділ зенітно-ракетного дивізіону приїхав у повному складі. Тож зустріч семи десятків захисників України була радісною, дуже емоційною та зворушливою. Як усе відбувалося, дивіться. Бійців двадцять четвертої механізованої бригади, яка дислокується в Яворові, зустрічали у Бродах як героїв. Старшокласники четвертої школи прийшли в національному вбранні з українськими стягами та повні емоцій.
У мене таке хвилювання, стільки відчуттів різних.
А чому хвилювання?
А, а чим? Ну бо вони наші герої, вони нас захищають, щоб у нас було мирне небо. І...
Ми прийшли зустріти воїнів з АТО, які захищають нашу батьківщину, які воюють за нашу свободу та для кращого нашого майбутнього.
Насамперед хотів би їх підтримати, що вони, ну, мужньо поїхали на схід, що не бояться, що воюють за наше життя. Ну, так тримати.
Ти би коли виріс, сам поїхав захищати Україну?
Напевно, що так.
Я прийшла сюди зустріти воєнних, які захищали наш, нас і нашу землю на сході України. Ну, щоб їх якось підтримати морально і зустріти їх. Я дякую за те, що вони мене, нас ну, захищають, за те, що є небайдужі, які добровольці.
Ми прийшли зустрічати воєнних, героїв наших, які їдуть сюди з, з, зі Сходу. Ми ними дуже гордимося, наша вся Україна ними гордиться.
сімдесяти одного бійця зенітно-ракетного дивізіону вітали на Бродівській землі керівництво району, депутати обласного та місцевого рівнів, спілка підприємців, самооборона та родичі. Адже разом з усіма захисниками повертаються додому на тижневу відпустку двоє бродівчан – Андрій Булишин із Суховолі та Ігор Сацький з Бродів. Майже три місяці хлопці воювали на Сході, до цього ще кілька місяців проходили підготовку. Щодня із молитвами та неспокої чекали своїх найдорожчих родичів, для яких сьогоднішня зустріч найщасливіша.
Скажіть, кого ви прийшли зустрічати?
Свого племінника Андрія Булишина.
Угу. Скільки він там перебував?
Два місяці. Був місяць в Яворові, два місяці там на АТО.
І що знаєте про нього? Що розказували родичі?
Важко, важко, дуже важко.
А чому саме ви приїхали?
Мами немає його, маму похоронили. А їде сестра, їду до брати його. Їду от, зустрічати. Я була в лікарні в чоловіка і прийшла теж зустріти племінника.
Угу. Раді, що він повертається.
Дуже рада, дуже рада. І дуже хочу, щоб вже був мир, Щоб вже скінчилася та війна, щоб вже був спокій, щоб щасливо жили наші діти.
Кого ви прийшли сьогодні зустрічати?
Сина, сина Булишиного Андрія Степановича. Як він не піде, другі не підуть, хто буде захищати? Мама його благословила, благословила на, на ту війну, мама благословила його, а потім померла. Ну, правда, вона його врятувала від смерті один раз, тому що е, довідка від лікаря, і він е, приїхав до неї, а його якраз частина від'їхала на схід, і багато хлопців загинуло. А він вже з другим туром поїхав тоді туди на схід.
Бо наша Україна має бути незалежна, і він має захищати Україну.
А ось і довгождана зустріч. Зупиняється автобус із сучасними героями України. Особливо раді зустрічати нашого земляка, тридцятисемирічного Ігоря Сацьківа, якого вдома чекають діти та дружина, і попри усі переживання підтримують свого захисника.
Висловлювалося добре, що я захищаю нашу батьківщину.
Угу. І з якими почуттями приїхали сюди вже на батьківщину?
Так ми приїхали тільки в відпуск, ми тільки приїхали і далі їдемо виконувати свій громадянський обов'язок.
Наскільки? Що найважче було там на Сході?
Найважче? Та, напевно, найважче того, що немає таких людей, як в нас на Заході.
Яких?
Веселих, доброзичливих.
А що давало вам сили там триматися і вижити, живим приїхати?
Ой, дуже, дуже важко сказати. Ну, звісно, і наша християнська віра, ближні, родина і наш український народ, бродівчани, які прислали нам і посилки, і гуманітарку, і одяг, і їжу.
Угу.
Так що ми не тільки там самі були, за нас всі дбали.
Уже в обіймах рідних спершу відмовляється від інтерв'ю військовослужбовець двадцять четвертої механізованої бригади Андрій Булишин, який увесь час був на Майдані, а з початку АТО на фронті.
Хай поїдуть ті, що тут сидять, хай попробують.
Та згодом військовослужбовець із Суховолі, яким пишається і дякує увесь район, таки погоджується на інтерв'ю.
Дякую, дякую, що вітаєте так теплосердечно. Приємно, що чекають нас, що приємно бачити людям нас.
Відчували ту підтримку там?
Ну, звичайно, звичайно, підтримку відчувається. Особливо хочу подякувати Климу, Е, Підприємцям міста Бродів, що допомагали дійсно е, і е, цим теплими речами, все, що було потрібно. Також хочу подя- подякувати Ганущину, самообороні Бродівського району. Дійсно, відчутна була підтримка, допомагали як могли і скільки могли.
Ваш батько сказав, що мама перед смертю благословила вас на цю війну. Це правда, так?
Ну, так, це правда. Дякую їй. Хай з Богом спочиває.
Може, зараз завдяки тому ви залишилися живі, так?
Дай Бог, щоб всі залишилися живі, щасливо повернулися додому.
Що було найважче там?
Неважливо. Саме приємне було, що тут чекають.
Але готові туди знову поїхати?
Звичайно, через сім днів.
Через сім днів.
Так.
Я дуже радий, що ви нас так тут зустрічаєте, дуже радий, тому що ми були там на сході, не бачили такого привітства, як тут.
А скільки не повернулося?
Мої приїхали всі.
Всі приїхали.
Всі мої приїхали.
Як вам вдалося вижити і повним складом приїхати?
Ну, то, ну так, от, поки, поки вдається так. Поки. Ну, ми через тиждень вертаємося назад, міняємо своїх друзів.
Угу. Що можете сказати про ту ситуацію там на Сході?
Е, Ситуація дуже напружена і важка.
Вірите у перемогу?
Звісно, віримо. Ми вже перемогли.
А чому вже перемогли?
Ну, тому що перемогли ми. Ми. От я кажу, що ми перемогли, тому що у нас Україна одна ціла і єдина.
Хто вам цю стрічку повісив?
Е, Стрічку це повісили в місті Житомир.
Угу.
Такі ж люди, як ви, такі, які зустрічали нас. Все, дуже дякую.
Разом з військовослужбовцями в автобусі приїхала дружина учасника АТО. Як каже, сама із Житомира захотіла з чоловіком подивитися на Західну Україну.
Підтримуємо. Це наша, це ж наша Україна, як можна ще щось інше думати. Дзвонили, казали, щоб тримався, коли був зв'язок. Так, щоб трималися, що Україна наша країна, і щоб приїхав живий. Це саме найперше.
Серед зустрічаючих депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Чесно кажучи, я дізнався про те, що бійці двадцять четвертої повертатимуться ще два дні тому, коли був поруч них, поруч їхньої основної бази. От, бо ми їздили в шосту поїздку, власне, з волонтерами в зону АТО. Дуже приємно, що люди, котрих ми ще недавно могли бачити на передовій, ми бачимо тут сьогодні, і мені дуже приємно, як їх зустрічають, бо тут треба коли гімн співати.
Дядько рідний, мамин брат, воює на сході. України він солдат, вартовий нашій свободі. Тягачів веде у бій, труднощі долає, бо в державі молодій терорист гуляє. Він із зброєю в руках, на танках камазах, бо рветься по ночах до нас путінська зараза. Захисти від неї нас, Ісусе й пречиста. В мирі, щоб зажив Донбас, знищить терориста, щоби знову Україна забула про болі. Така щира і гостина смак відчула волі, незалежна від Росії в Європи Союзі, щоб здійснились ці надії, молімося, друзі. Слава Україні!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, Боже, вріє в серці біль до забуття. Бережи се, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.